Іван Бахмут, шматок пирога. Зараз мені 46 років. Багато ялинок я бачив на своїм віку. Сьогодні, слухаючи, як маленька внучка щебече про святкові іграшки, я згадав одну ялинку. Мені було тоді 6, а може, 7 років. Я був височенький на зріст і здавався старшим. Мої товариші заздрили мені, але мене це не тішило. Ти вже великий, казала мати, і згадувала, щоб я колихав маленьку сестру. Отакий От бузівок, а грається з пісочком, докірливо казав батько і посилав на город вибирати картоплю. Я міг годинами гратися в піску, удаючи, що я полю, підгортаю і вибираю картоплю. Це мені ніколи не набридало. А коли мене примушували вибирати справжню картоплю, мені враз починала боліти спина. І переставала боліти тільки тоді, коли я знаходив велику картоплину з гулькою на кінці. Я встромляв у неї чотири палички і картоплина перетворювалася на конячку. Потім із меншої картоплини я робив лошам. Я іржав, басував, нокав, прукав. І грібся в пухкій землі, аж поки не накричать старші. Якось узимку мене гукнула мати. Я сидів на печі і, уявляючи себе пароплавом, гудів і совався у гарячому просі, яке сушилося для пшона. Нема нічого кращого, як просо на печі. Краще за нього хіба тільки ляне насіння. Воно таке гладеньке, що здається навіть слизьким. Можна по шию заритися в нього або насипати собі повну пазуху чи повен рукав, або просто пересипати його з руки в руку. А йди сюди, Миколко», – сказала мати. Знову колихати Нюрку, подумав я і, насупившись, зліз з печі. Мама погладила мене по голові і з моєї чуприни посипалось на долівку просом. Зараз буде мені, подумав я, але мати не звернула на просу ніякої уваги. Сьогодні, синко, ми підемо з тобою в гості. У мене ж нема чобіт», – сказав я. Узуєш батькові. Я підмотаю тобі онучі і підеш у батькових. Тато від чоботи, тато чоботи, заспівав я і застрибав по хаті на одній нозі. У тата були чоботи з блискучими халявами, а напередах позовсім новій латці. І я ніколи не взував їх. Коли мені треба було вийти на двір, я брав мамині черевики. Ходімо зараз у гості, кажу я. Хай Микита і Сергій побачать мене у татових чоботах. Ні, каже мама, ми підемо ввечері». Та ти слухай, що я казатиму, гримнула вона, і я притих. Ми підемо до дядиник килини на ялинку. Тільки гляди, щоб ти мене там не осоромив. А як це осоромити? Дядина твоя багата, а ми бідні. У них власна крамниця, а твій дядько ціле літо в наймах спину гне. Та хай дядина не думає, що ми перед нею опадаємо. Ми хоч і бідні. А багачам не вклонимось. Я не дуже розумів, що казала мама, але слухав уважно. Отож, як поставлять на стіл щось смачне, то не накидайся, наче три дні не їв. Дядина припрошуватиме, бери Миколком єсця, а ти відповідай. Дякую, дядино, я не голодний. Вона вдруге скаже Бери Миколку, не соромся. А ти їй знову дякую, я не соромлюсь. Мені просто їсти не хочеться. А як покладе вона сама тобі шматочок, отоді їш, та не спошпішаючи. всього не доїдай, а трішки залиш на тарілці. А як трішки? питаю, скільки? Та скільки, розцердилась мама. Ну, хоч на персток. А борщ як, хіба ж я вгадаю, чи буде там на персток? От дурненький, з ложку залиши. Ага, думаю, м'яса з персток, а борщу з ложком. Як з'їси те, що тобі поклали, дядина скаже Бери ще сматочок, а ти гляди мені, щоб не брав, і відповідай дякую, дядино, не можу більше, через силу не можу. А подадуть нову страву, пиріжки чи ще там щось, сам не бери, а жди, поки покладуть тобі. З'їси і більше не бери, витерпиш отак. Як я кажу? питає мама. А в мене аж слина покотилась від згадки про м'ясо та про пиріжки. Але я згоджуюсь, витерплю кажу, а пирога теж на персток залишити. Мати усміхнулась. Та їж уже весь. А тато хіба не піде в гості? Ні. Тато не піде, каже мама. А чому тато не піде? Хіба він не хоче пиріжків та м'яса? Хоче чи не хоче, то не твоє діло. Дядина та її чоловік крамарі. Вони людей обдурюють, а твій батько чесно свій хліб заробляє. Торік твій батько прилюдно назвав їх здирцями і тепер не хоче йти в гості до багатія. Він не з таких, щоб уклонятися перед багатіями. І я б не пішла, та лихо заставляє, порушно кінчається, а де позичиш, як не в килини. Не піди в гості, образиться і не дасть. Ну і добре, думаю собі, у яких же чоботах я пішов би, коли б батько не залишився дома. Дочекалися вечора. Мати обмотала мені ноги замість онучі лантухом і натягла чоботи. Не кожен ходить у таких чоботах, кажу я з гордістю і, поважно ступаючи, іду через усю хату. Ні, не кожен глухо промовив батько і відвернувся на ліжко обличчям до стіни. Петрик трісне з застрощів, коли побачить мене у цих чоботях, ділюсь я думкою з батьком. У дядини був син Петрик, мій одноліток. Вони хоч і багаті, а ми зате в чоботах. Батько мовчить, відвернувшись до стіни, а мама чогось так жалісливо подивилась на мене і почала швидко збиратися. Вона зав'язала мені голову великою хусткою, і ми пішли. Сусідський Микита побачив мене в чоботах і став сміятися від заздрощів. Ото ще опудало. Навіщо ти узуб два чоботи? Ти ж увесь один улізь би. А я дивлюсь на нього і слухаю, як чоботи. Рип, риб, риб риб. Опудало, гукає Микита. Батькові чоботи взу. Е ле, -ле". А я вимиряв його спокійним поглядом і кажу слухай, риб риб, риб, риб. Він тоді перестав сміятися і стиха повторює за мною риб риб, а то зовсім, може, і не чоботи репіли, а сніг під ними. А дурний Микита дивився на мене, аж поки ми з мамою не повернули на другу полу, вулицю. У дядини, як тільки ми зайшли, так усі задивились на мої чоботи, а дядина. Куда та, чорна, очі лихі, глянула на мене, похитала головою та й каже бідна дитина, нічого собі бідна, сміюся я, у таких чоботах вони ж риплять. Іди, грайся з Петриком, іди, сказала швидко мама і підштовхнула мене за Петриком у другу кімнату. А там ялинка. Петрик підійшов до мене близько. Помірявся, потім відійшов, оглянув мене всього і, закопиливши губу, каже Ну, то й що? Хоч ти і вищий, так товщий. Мені стало смішно. Хе-хе-хе, кажу я, он у пилипів, у тих, що млин кабан ще товщий за тебе. Петрикові нічого вказати. Він підійшов до ялинки і роздивляється на іграшки, а на ній... Золоті та срібні горіхи, різні пряники, коники, ведмеді, зайці, а свічки, червоні, жовті, сині, зелені і всі горять. Аж водчат мерехтить від Петрик зазирнув на мене, зиркнув на мене і питає Гарна ялинка? Я здвигнув плечима і кажу у нас вдома краще. У вас ялинка сміється так огидно що аж ударити його хочеться, але ж мама наказала бути чемним. У нас, скажу, ялинка в книжці. Тато мені купив он яку книжку. І я показав руками, яка в нас велика книжка. Ти б побачив, яка там намальована ялинка. На ній пароплав висить, а де ж у вас пароплав? Ну, покажи, де пароплав? Він скривився і мимрить крізь зуби. Книжки купують а самі картоплею давляться. Я розсердився і відповідаю, ми хоч і бідні, а багатіям не кланяємось. Схочемо книжку купимо, схочемо, картоплюємо, що схочемо, те й робимо, і показав йому язика. Він мені теж язика показав. І я і як засмію, і замірюсь на нього кулаком, коли дядина кричить крізь двері «Дітки, ідіть вечеряти. Мене посадили коло Петрика, а маму аж на другий край столу. Я сиджу і пригадую борщу ложку, м'ясо на персток, пиріг весь можна з'їсти. А на кухні так пахне, що мені аж у животі все перевертається. Поставили спершу не борщ, а лопшину. Я дивлюсь на маму і не знаю, чи залишатись ложку, чи ні. Про лопшину ж нічого не казали. Якби ми з мамою сиділи поруч, я по неї спитав, а так незручно. Поїв я ложкшину і залишив ложок зодві. Насипай ще, Миколко, припрошує дядина. Дякую, кажу дядина, я вже наївся. Потім подали смажене порося. Я теж усе зробив, як мама казала. А Петрик наминає, ніби три дні міїв. Ти не соромся, Миколко, бери ще, припрошує дядина. Спасибі, дядино, я не голодний. А в самого. Слина так і котиться. Мама поглядає на мене і тільки всміхається. Нарешті подали пиріг. Я такого тільки не їв, не тільки не їв, а навіть і не бачив ніколи. Солодкий, начинка з варення, а в роті так і тане. Я незчувся, як з'їв покладений мені шматок, а на столі ще половина пирога. Бери пирога, Миколко, бери, каже дядина, а того нема, щоб самій покласти. А мама дивиться на мене. Сумно, сумно, ні, думаю, не осоромлю матері і відповідаю. Дякую, дядино, чого мені їсти, чогось мені їсти не хочеться. Дядина відвернулась до інших гостей, а я від пирога очей не відведу. Петрик уже четвертий шматок наминає, плямкає, в свиня. Щоб не спокушатись, став я дивитись під стіл, там кішка мурчить. Я поглядаю на кішку, а про пиріг не можу забути. Кішка поклала мені на коліна лапки і нявкає, мабуть, теж голодна. Зирку знову на стіл. Хоч би швидше доїдали отого пирога. Так ні, всі вже понаїдалися, а на блюдці ще три великі шматки лишились. І так близько від мене, я собі й думаю. Мене ж дядина просила взяти ще шматочок. Раз просила, то чому не взяти? Щоб мама не сердилась, я з'їв пів шматка, а половину залишу на тарілці. Мама в цей час повернулась до жінки, що біля неї сиділа, і так захопилась розмовою, що вона на мене і не дивиться. Візьму, вирішую я і простягаю руку до пирога. Зирк, аж мама дивиться в мій бік. У мене похолонуло на серці, але рука вже простягнута, тепер її не відсмикнеш непомітно назад. Мені враз перехотілося їсти, в цю мить я віддав би і пиріг, і порося, і ялинку, аби тільки моя рука лежала на коліні, а не була простягнута до того пирога. Осоромив, осоромив матір. Тепер я розумів, що таке сором. Що ж мені робити? Відсмикнути назад руку? Це ще більше осоромитись. Дядина побачила це, усміхнулась гузливо і таким солодким голосом каже Он, бач, ти боїшся брати, а я думала, ти справді не голодний. Бери, бери, не бійся. І глянула на маму зневажливо. Мама почервоніла і очі опустила. Тоді я кажу ні. Я їсти не хочу. Це я хотів дати кішці, а то вона голодна. Можна дядину дати кішці? У дядини обличчя враз змінилося, і вона перестала усміхатись. Ну й дурний, каже сердито. Хіба кішки їдять солодке? Наша, кажу, їсть. То можна? Мама ніби повеселішала. Миколко, каже вона докірливо, хіба ж можна отакий пиріг переводити на кішку? Всі за столом замовкли. А дядина аж зблідла від злості. Тоді Петрик простяг руку, схопив пиріг і дав кішці, а вона стала їсти. Їсть, гукнув Петрик. Дивіться, кішка їсть солодке. У нас не тільки кішка, їсть, а й кошенята їдять, кажу я зневажливо. Тільки треба з варення кісточки виймати, бо кошеня може вдавитись. А насправді у нас варення ніколи і не бувало. Я глянув на маму, а вона дивиться на мене такими сумними і водночас ласкавими очима і раптом сльоза в неї кап. Коли ми, зібравшись додому, вийшли в сіни, я почув, як дядина сказала, такий харцизяка росте, як і його батьки, не мине тюрми. думає, спитав у тата. Хіба за те, що готую тішок солодким пирогом, садять у тюрму? А хіба що? Міється батько. Мама розповіла про все таткові. Тоді він схопив мене на руки, притиснув до грудей і став цілувати. Молодець, синку, не міняй на солодкий пиріг свою гідність. Потерпи, буде і на нашій вулиці свято.